Доброго вечора, шановні партнери. Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми, як завжди, проводимо онлайн-розіграш десяти сертифікатів на суму тисячу гривень кожен серед усіх замовлень понад тисячу гривень, які були оплачені грошима або балами в період з двадцять третього по двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Для цього, як завжди, переходимо на агрегатор вибору випадкових чисел. Завантажуємо всі замовлення понад тисячу гривень. Бачимо кількість замовлень. Обираємо повтори і обираємо десять переможців. Вітаємо Кузьмі, Кузьміч Наталію Сергіївну. Вітаємо Ярову Надію Михайлівну. Вітаємо Балабанову Людмилу Васильівну. Вітаємо переможця Головань Ніну Георгіївну. Вітаємо п'ятого переможця Скорик Галину Іванівну. Вітаємо шостого переможця Ольшанську Любов Петрівну. Вітаємо Малка Галину Михайлівну. Вітаємо Корніяченко Марію Сергіївну. Вітаємо Гірля Сергія Георгійовича. І останній переможець. Вітаємо Смислову Віру Вікторівну. Отже, як скористатися сертифікатом? Необхідно сформувати через свій партнерський кабінет замовлення на суму трохи більше, ніж тисячу гривень, звернутися в техчат проекту в Telegram, назвати номер свого договору, номер та суму замовлення, яке перемогло в цьому розіграшу, а також номер замовлення для оплати бонусними балами. Після ідентифікації вас як переможця, ваше бонусне замовлення буде оплачено проектом. Отже, дякуємо всім та гарного вечора.